І з'явилося відео, на якому працівник Т Ц К на Буковині відкрив попереджувальний вогонь під час конфлікту з цивільними. Маємо змогу зараз його побачити.
Заберіть його вже!
Забрав, пістолет сховав на.
Я забираю. Я забираю. Тихо!
Пістолет сховав.
Я забираю. Тихо!
Лиши його, пістолет забрав. Що ти робиш? Куди ти стріляєш? У людей пістолет забрав.
Тікай звідси, я сказав!
Що тікай звідси, ти що робиш тут?
Ой, беру брали.
Забери, блін, руки!
Блядь, ти поки ще живий.
І нагадаю, що Чернівецький обласний Т Ц К повідомив у Фейсбуці, що військовий стріляв в землю, щоб відбитися від нападу на нього з боку цивільних. Випадок стався у Вижницькому районі. В дописі йшлося про те, що люди заблокували автомобіль представника Т Ц К, а до нього самого застосували силу. Ну, це ми побачили на кадрах.